Би кажучи, отже, будь ласка, в нас сьогодні з вами діагностувальна була робота. Ті, хто дописуєте, дописує. Будь ласка, наша діагностувальна робота складається із 5 завдань. Із 5 завдань. Перше, будь ласка, завданнячко. Так, будь ласка. Перше, будь ласка, завданнячко. Це у нас з вами вирази. Так, повертаємося, так, дивимося, дивимося. По-перше, діагностувальна робота номер 7. Так, ми записуємо на подвійних листочках 11 квітня діагностувальна робота номер 7. Будь ласка, перше завдання – це в нас вирази. Три вирази, так, на знаходження, будь ласка, спочатку частки чисел, потім суми, добутку, потім суми. Спочатку частку шукаємо, потім добуток. Друге завданнячко – це у нас розв'язати рівняння. Пригадуємо з вами, 320 поділити на різницю чисел, х відняти 28 дорівнює 8. Отже, при дії ділення у нас числа називається ділене, дільник, частка. Дільник у нас записаний у вигляді різниці чисел невідомого числа х відняти 28. Спочатку ми шукаємо ділене, так? Спочатку ми шукаємо ділене, пригадуємо правило.
Я все.
Хто все, будь ласка, ви виключайтеся і скидуйте завдання. Потім, будь ласка, поетапно розв'язуємо наші рівняння. Х додати 45 відняти 37 дорівнює 84. При дії віднімання перше зменшуване, від'ємник різниця. Записано у вигляді невідомого числа х додати 45. Спочатку шукаємо ось оце невідоме число, правильно, якою дією пригадуємо, і потім, коли ми знайшли ось це число, ми розв'язуємо рівняння, шукаючи невідомий доданок. Це завданнячко легеньке, ми такі рівняння розв'язували. Далі завдання.
Яна Сергеевна, на сколько урок?
5 тонн 4 центнери поділити на 18, 4 доби на 6, 5 дециметрів помножити на 40, 16 міліметрів. Тобто завдання з іменованими даними на 10:45. Далі задача у нас є. Задачі такі ми розв'язували в класі, де потрібно на садівництво привезли 60 саджанців яблука, грушу 2 рази менше. Усі дерева розсадили всі 6 рядів порівну, скільки дерев саджали в один ряд. Задача спочатку, що ми шукаємо з вами? Ми шукаємо з вами, скільки було груш, потім ми шукаємо, скільки було всіх дерев, і тільки тоді ми дамо відповідь на запитання, скільки саджанців дерев садили в один ряд. І останнє, п'яте завданнячко, це у нас знайти, побудувати квадрат, так, але перш ніж ми його будемо будувати, нам потрібно з вами знайти периметр рівностороннього трикутника. Рівносторонній трикутник – це всі сторони рівні по 6 сантиметрів. Так, знайти периметр його.
Потім знайти периметр квадрата, якщо за периметр рівностороннього трикутника він менший на 10 см. Друге, ми шукаємо периметр рівностороннього нашого квадратика, і тільки тоді ми дамо відповідь на запитання, яка ж у нас буде одна сторона нашого квадрата. Коли ми знайдемо периметр квадрата, ми знайдемо одну сторону, тому що у квадрата 4 сторони. Тобто спочатку ми шукаємо периметр трикутника рівностороннього, потім шукаємо периметр квадрата і тільки тоді шукаємо довжину однієї сторони квадрата і будуємо наш квадратик. Будь ласка, на цьому наша діагностувальна робота буде підходити до кінця. Чекаю всі завданнячка, всі роботи до 12 години, хто може виконати і пізніше. Все, дякую.